Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Василь Анатолійович Передерко, водій, старший солдат 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Справжній герой, чиє життя було віддано служінню Україні. Василь народився 22 грудня 1977 року в простій сім'ї. Виріс в селі Жабинці та закінчив 9 класів місцевої школи. З дитинства головним захопленням хлопця були книги. Він дуже любив читати. Особливо Василя цікавили книги з історії України та про війну. Це захоплення сформувало його світогляд та, мабуть, визначило майбутнє. У 1996 році був призваний на строкову військову службу, а у 2016 році підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України. Василь служив віддано та гідно, брав участь в АТО. Його було нагороджено медаллю за відвагу, нагрудним знаком «Учасник АТО», відзнакою «Лицарський хрест родини Мазеп», нагрудним знаком за зразкову службу та медаллю «Авдіївка Промзона. Стояли на смерть». Під час повномасштабного вторгнення мужньо з честю захищав рідну землю. 7 серпня 2022 року Василь Анатолійович Передерко загинув на Донецькому напрямку, боронячи українську землю від російських загарбників. В Гукові відкрито алею пам'яті для вшанування загиблих воїнів Гуківської об'єднаної територіальної громади. Одним з героїв на цій алеї є старший солдат Василь Анатолійович Передерко. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.